Порадьте фільми до НМТ з історії України. Ну, на одних фільмах до НМТ не підготуєшся, але краще зрозуміти контекст історичних подій вони дійсно допоможуть. Тож ловіть топ історичних фільмів. Заборонений — стрічка про одного з найвидатніших шістдесятників та дисидентів Василя Стуса. Зможете побачити, як насправді жилося українцям в золоту епоху СРСР. Крути 1918. Стрічка розповідає про бій під Крутами у 1918 році. Ціна правди. Фільм про британського журналіста, який потрапив у СРСР в 1933 році та дізнався про голодомор і жорстоку цензуру. Фільм допоможе краще зрозуміти масштаби репресивної політики в СРСР. А які фільми вам допомагають зрозуміти події різних історичних епох?